Сесії прибуло двадцять три депутати. В роботі сесії беруть участь керівники відділів та управлінь міської ради. Хто за те, щоб розпочати роботу сьомого пленарного засідання сьомої сесії міської ради, прошу голосувати. Прийнято, дякую. Сьоме пленарне засідання сьомої сесії міської ради восьмого скликання оголошую відкритим. Оголошую конфлікт інтересів Колодко, Хукаленко, Шкут, Матюшенко, Лощаков, Піліпейко, Тупікова і Шкут. Порядок денний вам розданий. Хто за прийняття за основу порядку денного, прошу голосувати. Хто за, за основу. Порядок денний. Не прийнято. Давайте, у нас дуже в обріз депутатів.
Чого не проголосував до Матюшенка?
Матюшенко.
Матюшенка десь вийшов чи що?
У когось Матюшенко є? Є. А не пульт показує, не проголосовано. Давайте ще раз. Хто за те, щоб... Хто за те, щоб кроме конфлікту, у кого конфлікт інтересів, всі остальні голосують. Хто за основу, прошу голосувати.
Рішення прийнято.
За основу прийнято. Дякую. У кого будуть доповнення, зауваження? Нема. Хто за те, щоб порядок денний прийнят в цілому, прошу голосувати поіменно ще раз. Прошу.
вісімнадцять. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Пропоную доручити секретаріату допрацьовувати проекти рішень, які будуть прийматися на сесії. Нам необхідно затвердити регламент роботи сьомого пленарного засідання. Пропозиції у вас є. Прошу голосувати в цілому за поіменно. За регламент всі можуть.
Да, всі.
Давай тоді за регламент всі. Хто за?
Прийнято, дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Шановний міський голова, шановні депутати, вам на розгляд поданий проект рішення про внесення змін до бюджету на двадцять четвертий рік. Цей проект був вами розглянутий на постійних депутатських комісіях, також, ну, зауважень не було.
Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? За основу. Прийнято за основу.
На комісіях розглянули, розглянули доповнення до рішення. Вам матеріали були надані, якщо є необхідність, я їх зачитаю. Є необхідність, я буду зачитувати. Одне єдине, про що ми не говорили на комісіях, це сьогодні звернулася Державна податкова служба е, України, Шосткинське відділення, інспекція, про те, що вони просять виділити кошти сімдесят тисяч на придбання генератора, як субвенцію державному бюджету. Про те, що ми не говорили з вами.
Ми їм надавали генератор наш в користування, але обласне управління подивилося, каже, не маєте права тут. Тому виділимо кошти, вони через Київ пройдуть, получать, куплять, як положено. Якщо ви не заперечуєте. Нема заперечень? Нема. Хто за те, щоб дане рішення з даними змінами, які у вас роздруковані, тою зміною, яку оголосила Ольга Іванівна, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую. Про внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку Шосткинської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Слово має Дар'я Гребенюк, начальник управління економіки.
На комісіях розглядали.
На комісіях розглядали, хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати, хто за. Прийнято за основу. Які будуть доповнення?
У мене є доповнення, що не розглядали. Два доповнення. Перше доповнення стосується галузі освіти, пріоритету нашої програми, а саме субвенція з місцевого бюджету обласному бюджету для придбання шкільного автобусу для комунальної організації Шосткинський навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер шість і далі по тексту по назві у сумі мільйон сімсот. А також ще доповнення по пріоритету поліпшення якості державного управління, це субвенція з місцевого бюджету державного бюджету, а саме на придбання та підключення резервного джерела живлення для Шосткинської Д П І.
Щодо влаштування асфальтного покриття та майданчику біля нової пошти номер один. Всі цілком, значить, погодились, що таке становище, яке, яке зараз є у нас в місті, це не, ну, ніяк не відповідає Тому, значить, положенню, яка має ця фірма фінансовому так, і, так, і таке інше. Кожного громадянина нашої громади стосується це, значить, відділення і ці послуги. Як ми можемо вплинути на цю, значить, ситуацію?
Ми розмовляли з керівництвом, там орендована територія і таке інше. І ми свою частину у минулому році відремонтували. Ви знаєте, навіть тротуар туди продовжили, а вони повинні були за свої кошти відремонтувати оставшиеся. Ми будемо їх запрошувати, ви правильно ставите питання, будемо з ними співпрацювати для того, щоб решту частини теж було заасфальтовано. Дякую.
Щодо національної гідності питання. Дуже таке бурхливе було обговорення пошкодженої, скажімо, часом пошкодженої стели на вулиці Знаменській, де надпис назви школи тринадцятої і є барельєф Шевченка. Мені здається, що ви підтримуєте і ми повинні виділити кошти, щоб цю стелу привести в порядок, або...
Ну так, там позорно, у нас один пам'ятник барельєф пам Шевченка і той... Давайте виділимо там, мені здається, сто п'ятдесят тисяч для таких мінімальних потреб хватить.
Ні, там не вистачить сто п'ятдесят тисяч.
Хто за... Оля, сто п'ятдесят тисяч передбачить.
Ну, мені здається, там двісті хоча б.
Да ні, ну там...
Це ж великі дві стели.
Так не торгуйтеся. Світлана, сідайте.
А. Ні, почекайте, Микола Петрович, сто п'ятдесят виділяємо.
Дякую. Да. Да. Ну проголосуємо, я не виділяю.
І так, е, таке питання.
Ми разом можемо виділити.
Вчора був вітерець невеликий, але ті дерева, які у нас аварійні, вони на вулиці Чорновола біля будинку сім А впали. У нас є закладені гроші сьогодні, чи ми повинні їх додати до бюджету?
Ну це
Якщо, не дай Бог, стихія, то нам вже треба...
на, на стихію це окремі кошти, вони поки що є в бюджеті.
Угу.
Не використати, всі не використані.
І останнє питання. Уже е, ну, п'ять років йдеться мова про асфальтове покриття невеличкого хоча б латки, там не можна вже ходити по вулиці Чорновола між будинками п'ять і сім. Я вже свої кошти виділила з, з депутатських коштів, але нічого не робиться. Це можна якось зробити?
Якщо кошти ви свої напишете, то зробиться.
А ми написали ж уже.
Щось не спрацьовує, значить, підійдете, віддільно попрацюємо.
Угу. Добре.
На дороги віддільно ми виділити не можемо, бо такої строчки в бюджеті нема, ремонт доріг. Депутатські кошти, хто хоче направити на благоустрій, на ремонт і таке інше, ми обов'язково будемо вирішувати.
Повернемось до автобусів. Ми проголосували на умовах співфінансування придбати автобус до, для Миронівського ен ве ка, так?
Да.
Зараз шоста школа, що, ен ве ка номер шість, так?
Нет, это Мироновка есть.
Як це так? Це другий, другий автобус. Тільки я звертаюсь до депутатів, до вас, Микола Петрович. Якщо так трапиться, як у нас завжди буває, що прийде, буде один автобус, то його потрібно направити в Миронівський ен ве ка.
Так от я тобі говорю.
Ні, це Мирон.
Тому що там автобус набагато в гіршому стані, аніж в шостій школі.
Дивіться, дивіться, то що інша субвенція у сумі мільйон сімсот тисяч гривень обласному бюджету Сумської області на співфінансування для, для придбання шкільного автобусу для Миронівського ен ве ка Ш М Р Сумської області п'ятдесят відсотків.
В документ.
Ми дійсно голосували за Миронівський автобус, і ця сума вже звучала на сесії. Ми другий раз там коди попросили поміняти, і тому воно другий раз звучить. Це та сама сума для Мироновки для автобуса. Так що, Віктор Максимович, дай Бог, щоб воно все звершилось так, як ми розмовляли. І ще зауваження, заперечення.
Де теж доповнення, то що було, це автобус для Миронівської школи мільйон сімсот, придбання та підключення резервного джерела живлення для Державної податкової служби сімдесят, придбання генератору для Ображіївського старостинського округу сто, а також ремонт барельєфу біля тринадцятої школи сто п'ятдесят.
Да, да, дякую. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому з даними змінами, які озвучила Дар'я Миколаївна, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую.